Всім привіт, глядачі і гості мого каналу. Ось наші саджанці. Хто підписаний, то вже бачив, знає. І сьогодні хочу вам показати, як можна до осені зробити гарний потужний саджанець. Тут у нас ось серед цих саджанців є дві яблуньки. Дві яблуньки, які ви бачили, я робила настільне щеплення. Це у нас тут сніжний кальвіль. Робили ми 28 лютого, всі повинні були бачити, дивилися. І ми ось маємо два таких гарних саджанці. Один трошки більший, інший трошки менший. Можливо, тут була слабша коренева, але загалом такі от непогані. І що ж ми будемо робити? Як ми зробимо тут сильний гарний саджанець? Ми ось візьмемо першу цю нашу яблуньку, бачите, що тут в неї є два таких прирости. Один більший, інший трішки менший. І що ж нам потрібно зробити? Ось цей, що слабший приріст, ми можемо його відломати, залишити тільки лише ось цей, той, що сильніший, і що він собі там ріс. Але ми зробимо іншим чином. Ми залишимо їх два, і один, і другий. Ось цей, те, що більшечки, це у нас є лідер, тому ми його чіпати не будемо. Ну, думаю, різницю видно між ними. А ми лише зробимо тут, призупинимо точку росту, тобто ми відірвемо, прищіпимо ось тут кінчик на цьому нашому прирості. І цим самим, коли ми це зробимо, залишимо їх тут два, ну майже два, ми залишаємо вегетативну масу. Тобто ось всі ці листочки, вони будуть працювати на ось цей приріст. Тут рости вже не буде, так як ми призупиняємо точку росту, а воно все працює, ці листочки фотосинтез будуть виконувати для ось цього всього приросту. Тому ось так легенько ми зараз прищібнули, маленьке, бачите, і все. Тепер весь ось цей приріст виконує всі свої функції задля ось цього. Точно так само ми зробимо і ось тут. Тут ви можете бачити, у нас є один, ось так, один, другий і он ще маленький третій. Ось ми бачимо, що ось цей приріст є тут найбільший, ніби так. Тому він буде у нас лідером. А ось ці два маленьких, зараз так перефазуюсь трішки. А ось ці два ми призупинимо їм ріст, прищіпнемо і зробимо зупинку точки росту. Тому ми прищіпуємо ось цих два меншечких прирости.
Один. І ось інший. Так. І точно так само, як і ось сказала із цим, ми даємо більше сили для ось цього нашого лідера. Весь цей процес потрібно було, звісно, зробити ще на початку травня, але ми трішки з усіма роботами, з об'ємами роботи не встигаємо, тому робимо це в кінці травня, але нічого. Також, поки ось ці два прирости будуть виконувати свою функцію, ми їх будемо ще прищіплювати і в червні, і в липні. Буду вам також потім показувати все це з цими яблуньками, всі дії. Потім наш цей росточок уже набереться сили, підросте, витягнеться, і ми ось ці два вже можемо забирати. Вони нам будуть не потрібні, тому ми їх зріжемо. Те, що ось цей пагінець знаходиться найнижче, це нічого страшного. Ці два відпрацюють добре задля нього. У нас тут вже буде гарний такий, у нас тут буде вже гарний потужний приріст до осені, тому це нам буде вже тут не потрібно, воно свою функцію зробить, і будемо мати таку гарну собі яблуньку. І одну, і другу. А ви не забувайте слідкувати, щоб я вам потім показувала все знову до та після, всі процеси. А це я роблю ці яблуньки не для себе, щепила їх, а для своєї підписниці Наталі Федорук. Тому ви обов'язково слідкуйте, адже ці дві яблуньки поїдуть до вас. Тому слідкуйте, не пропустіть все саме цікаве. І що хочу сказати, що ось таку дію ви можете виконувати із будь-яким деревом. У нас ось є тут поруч із нашими яблуньками черешня. Можете бачити, зараз покажу вам, які тут прирости. Ось. Так. Ось один. Це тут лідер, він найбільший, найпотужніший. І ось тут є ще багато маленьких. Один, два. Тому тут ми будемо виконувати таку ж саму функцію. Подивіться, лідер у нас знову ж знаходиться в самій нижчій точці, але це ні на що не впливає, адже ми знову ж таки тут прищіпнули, відірвали вершки, коротше. Один, ось тут поруч ще. Зупиняємо точки росту. Тепер вони будуть також працювати на ось цей найбільший потужний пагінець. Також потім ще можна і будемо робити такі дії в червні, в липні. І також до осені будемо мати тут один потужний такий гарний приріст. Тому що слідкуйте, дивіться мої відео, користуйтесь моїми порадами. А я вам дякую за увагу і до зустрічі у нових відео.